Як землю рогатинську огортає сніг, мороз опільський припікає, опільський край приходить новий рік, з яким ми щиро вас вітаємо.
Хай новий рік у кожен дім несе здоров'я, щастя й долю, щоб радість втіха завжди були в нім, не знали смутку ви ніколи.
Як на святвечір сядемо до столу, згадаймо кожного, хто на війні боронить нас від вражої неволі, і помолімося за них усі.
За те, щоб всі вернулися додому і принесли з собою миру благодать, щоб горювати не прийшлось нікому і лиш живим пошану віддавати.
Хай новий рік та світле Рождество несуть у кожну рогатинську хату любові, миру й правди торжество, надій, достатку і утіх багато.
Вже новий рік примчав на кабанців, годованім та задоволенім собою. Залишив він проблеми всі і радість щастям попливуть рікою.
Тож в рік свині ми мусимо пам'ятати народу мудрості такі слова. Свиня не любить, коли забагато. Свиня, вона і в Африці свиня.
Любімо в році всім поїсти й відпочити, уміти тішитись життям, щоденно для людей добро творити і прозабути про ниття.
Що нам хтось щось повинен дати, що блага нас знайдуть самі.
Брехня то все ми маємо знати, все дармове то для свині.
Бо року символ вепр кабан дає такий нам бізнес-план. Всюди суньмо п'ятака, бо натура в нас така.
Над бідою не тужити, кожним другом дорожити.
Не свинити близьким людям, бо за це проблеми будуть.
Веселитись, бути спритним, щомиті утішатися життям і бути до нього ненаситним, і дружин кохати донестям.
Тож, любі наші рогатинці, велика громадо, при цій нагоді й цій хвилинці віншуємо радо.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай родяться в полі і жито пшениця, хай хліб та й сіль будуть у вашій світлиці, щоб в вашому домі всі були здорові та щоби було усього доволі.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій, щоб Різдво було веселе у новому році.
Шановні рогатинці, ось і завершується 2018 рік. Для когось він був прихильний, комусь приніс тяготу непоправимих втрат, але ми його прожили. В тяжкій праці, в турботах, з надією, з вірою в краще майбутнє ми зустрічаємо 2019 рік та Різдво Христове.
Вітаючи Рогатинську громаду, хочу подякувати кожному із вас, хто своєю працею і своїми талантами зробив наше місто красивішим і комфортнішим. Велике вам спасибі. Прийдешній рік – рік родини. Міцна родина – сильна Україна. Бажаю вам щастя, здоров'я, достатку, родинного затишку. І нехай новонароджений Ісус зігріє ваші серця і вселить в них віру, надію, любов. З Новим роком, з Різдвом Христовим, веселих свят!
З Новим роком та Різдвом Христовим!